Четвер у Ріти завжди був тяжким днем. Вона сиділа на біології та дивилась у вікно, поки вчителька зненацька не спитала.
А що відбувається всередині клітини?
Дівчинка замислилася, їй стало цікаво. Ольга Миколаївна подала мікроскоп, і ось клац! Світ закрутився, і вона стала вже зовсім маленька всередині клітини. Перед нею відчинилася велика зала з книжками.
Це ядро, центр керування, тут зберігається Д Н К.
Пролунало поруч. Потім вона ступила у світло. Кімната сяяла вогниками та лампами.
Мітохондрії, вони виробляють енергію.
Пояснила вчителька. Далі кухня з кастрюлями і шумом.
Рибосоми, фабрика білків.
Пролунало у відповідь. А тут шумний сортувальний цех. Коробки їдуть конвеєром, кожну маркують і відправляють далі.
Це наша екопошта відправляє для повторного використання без зайвих відходів.
Догадалися, про що йде мова? Це апарат Гольджі. Вони заходять у приглушене приміщення з резервуарами.
Тут лізосома своєрідний завод з переробки. Великі деталі розчиняються на дрібні частини і готуються до повторного використання.
Перед ученицею яскрава кімната, залита сонячним світлом, де все сяє і випускає іскри.
Подивіться на хлоропласт, він працює як сонячна електростанція, випромінюючи чисту енергію.
Між кімнатами простягається рідкий простір, де безперервно ширяються транспортні пухирці.
Ось цитоплазма своєрідної екосистеми клітини. Рідина переносить речовини між органелами, як повітря чи вода.
І нарешті великі двері з охоронцем.
Це мембрана, вона вирішує, що впустити, а що лишити назовні.
Світ знову закрутився. Мить, і Ріта знову у класі. А вчителька питає.
Що ти дізналася?
Учениця й підсумувала свою екскурсію.
Клітина має ядро, мітохондрії, рибосоми, мембрану. І всі вони працюють разом, як у місті.
Усі учні стали аплодувати та ахкати, явно вражені таким підходом до навчання. Раптом гучний вибух за вікном. Скло труситься, у класі паніка. Учениця спостерігає за хаосом, але намагається зосередитися на вирішенні проблеми.
Робота лізосом – переробляти отруту, робота мембран – не впускати загрозу, мітохондрії дають енергію для виживання.
Вона повертається до класу повна рішучості.
Коли система ламається, отрути пробиваються всередину. Саме ці знання допоможуть вижити, щоб відновити все знову, без відходів, без забруднень, як справжня клітина.
Так, знання наші союзники, тримайте голову холодною, і ми пройдемо це разом.